І усім привіт! Мене звати Bogdan profisional шість сім вісім, і в цьому відео я буду відкривати чотирнадцять карток А Т Б Хроніки Сили. Отак вони виглядають. І в цьому відео будуть е, участвувати легендарні карти, які теж будуть зніматися в цьому відео. Заварюйте чайок із печеньками, а ми починаємо. Що ж, перша карта буде взагалі. От це ми відкладемо і ми будемо відкривати першу карту. Поїхали. Як відкривати? Ну що, поїхали. Так. Опа, що випало? Так, персонаж. Опа! Місце. Е, Хортиця. двадцять дев'ята карта. Взагалі крута. Так, звичайна карта. Мені, звісно ж, мені щастить, скільки мені випаде карток. І скільки мені карток випаде сьогодні в даному відео, я узнаю. Так, і... Дніпровські гори, капець. Це двадцять восьма карта, йо-моє. двадцять восьма. І в цьому відео ми будемо ще відкривати... Будемо відкривати ще легендарні карти. Якщо там будуть повторятися, то в цьому відео ще розіграю. Так, персонаж. Так, мені випав персонаж Дух Дніпра. Повторка. Повторка з серії. Забираємо. Так, наступна карта буде точно крута. Напевно, не знаю як. А як ви знаєте, напишіть у коментарях. Е, опа, Скол. Звичайна карта. Новий персонаж. Ура! Іпі! Так, новий персонаж. Шоста карта. Наступна карта, точніше, буде. Звичайно, я перед цим відео відкриваю. Так, е, Кам'яна могила. Повторка. Точніше, повторок ще не бувало. Е, Дух Дніпра, повторка.
Так, новий персонаж. Так. М, е, Скоп це теж повторка. Викладаємо пов- повторки. Повторки будуть розігруватися, якщо що, в моєму телеграм-каналі. Так що посилання буде в описах. Так, наступна карточка. Опа! Хортиця. Повторка. Повторка локації можна розіграти теж в телеграм-каналі, якщо хочете. Наступна карта. Це повинно скільки карток я буду відкривати, скільки карток я буду і це робити. Капець. Е, писаний камінь, повторка. Повторочка випала. Зато в цьому відео можуть бути і... Та йо-моє, в мене вже випала ще карточка. Ну, ми це знову замітимо фейковим зйомкою. І е, стрибок. Повторка. Стрибок — це повторка. Теж забираємо в повторку колекцій. Цікаво, яка буде остання повторка. Я сподіваюсь, буде цікава повторка в хроніках. Я сподіваюсь, це не повторка. Е, Смаргл, повторка. Та що ж таке, повторки і повторки. Я сподіваюсь, мені випадуть стільки повторок, що можна повторки розігрувати у телеграм-каналі. Йо-моє. Скільки випадуть, то випадуть. О! Бугут! Новий персонаж. Забираємо в нашу колекцію, тому що це новий персонаж. Вот він, четвертий, номер чотири. Е, Дніпровські пороги, повторка. І що там далі? Лиса гора. Сподіваюся, це не двадцять шоста карта, яку я бачу. Лиса гора, сподіваюся, нова, але я подивлюсь, напевно, не повторка. Це, напевно, нова карта. І, ну що ж, ось так я відкрив оці от карти. І ми перейдемо до, знаєте куди? До легендарних карт. Переходимо.
Ось переходимо до легендарних карточок. Ну що ж, що нам випаде? Що нам цікавого випаде? Сподіваюсь, знаєте, один факт, що в легендарних картах міститься, містить легендарну карту, так що приготовтесь. Приготуйтеся. Буде цікаво. Відкриваємо наступну карту. Так, що там у нас? Я сподіваюсь, бачу, що там якісь нові локації. Опа! Кискуба. І я сподіваюсь, це не повторка. А може і повторка. М-м-м, Соломія, повторка. У мене, сподіваюсь, всі повторки будуть. Перун, повторка. Повторки попадаються і отакі от. І що там далі? Нове? Що там може? Сподіваюсь, в мене опять повторки країн, які я зовсім не відкриваю. Е, м, Трахмемерів. А, Трахтемирів. Я поняв. Я зрозумів просто. Вот він. Так, переходимо до наступної карти, яка ще випаде. О, Рахман! Вот! Рахман, новий персонаж. Іпі, новий персонаж. шістнадцятий. Рахман, сподіваюсь, в мене є. Або немає. Викладаємо. І останній перун — це теж повторка. Фігня. Ну що ж, отаке відкриття карточок у нас вийшло. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підпишіться на канал. Підпишіться на мої соцмережі, телеграм-канал також, там буде також е- буде розіграш повторних карт або нових. І на Discord сервер, якщо вам можливо, то я там теж спілкуюсь з друзями. І всім до побачення, слава Україні! Вподобайку теж ставте. Всім до побачення.